Центрі стрічки «Позивний Артист» постать Якова Ткаченка. Своїм життям Яків довів, що справжня мужність походить від гідності, а не від страху. Він був воїном і на сцені, і на полі бою. Документальний фільм «Воїни світла митці» присвячений пам'яті Якова Ткаченко. Картина вже вийшла на екрани. Стрічка «Позивний Артист» розповість саме історію Якова Ткаченко, актора театру і кіно, захисника України. Чоловік і воїн прославляв нашу державу у культурному просторі і боронив у важкі часи викликів для батьківщини.
Історія позивного «Артист» почалась тоді, коли ми почали знімати «Воїни світла». Першим ми знімали Якова. І коли він знов пішов на фронт, пішов в третю штурмову, він сказав: я повернусь, ми дознімемо. На жаль, дознімали ми вже тоді, коли Якова не стало. Ми намагалися зробити портрет чесної, відважної і дуже потужної персони. І ми намагалися зробити це так, щоб всі пам'ятали і всі знали, кого втратило наше мистецтво і які круті люди захищають нашу вітчизну.